Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися, Вітюшка вже уїхав на роботу, ми тут з Ілюхою питаємося зібратися з духом і навіть наводити порядки. Ілюха дивиться мультики, а я частково вже розгребла, осталось там ще деякі сумки і пакети розкласти речі, але треба встигнути приготувати їсти, поки не вимкнуло світло. Сьогодні у нас буде пшенична каша з подлівкою. Подлівка вже тушиться, кашка теж вже вариться, так що скоро буде кушати, якраз Ілюху покормить перед сном. Так що якось так. Тут на дворі сніжок лежить.
Щоб він пролягав униз, ясно?
Кушать приготовили, да, Илюшка? Сейчас покушаем і будемо лягати на денний сон. Вероніка приїде після обіду, вже позвонила. На цю електричку не встигла, поїде тою, що пізніше. Так що сьогодні у нас, каже, сестричка приїде, буде з ким гуляти, Ілюшки, да, Ілюшка? Ілюшка сьогодні, мабуть, аж до вечора на роботі. Не знаю, ще не обдзвонювався, що вони там довго чи недовго. Ну, вроді як там задачі такі складненькі, то должні бути довгенько. Де? Сюди, Юда. Люба, це кашки з подлівками всякі. Де? Цючка мамина. Я сьогодні приїхала Вероніка і відпустила нас погуляти.
А, да.
Йдемо до метро. Ай, не вбиться би. Так, приїхала в Ocean Plaza. Йдемо в кіно.
Наверно.
Вирішили устроїти собі такий вечір. Сходити в кіно, трішки відволіктися.
На дворі холодно, сиро.
Да, погода мерзка. Я, кстати, в цьому замку ні разу не була.
Там до багатьох не були.
Ні, ну багато де були, а сюди ні разу не попадали.
Багато де не були менше.
О, дитячий універмаг. Лік. От туди треба буде теж заглянути. Яка гарна ялинка. Так. Ух ти, там риби дві.
Ну, так, як таке там акваріум, що це?
Пошли. <laughs> Так почти в рост. Це якраз спать обнімашка подушка.
Ну, ще це десь півтораметрова морквина виросла.
<laughs> Вважай. А ось мої любумбуски.
Ось таке авокадо стоїть.
Ой-ой-ой, підніми, мішка упав.
Ось.
А де прелість. А Ілюхі не нравляться медведики.
Ну, по авокадо зайшли диви.
Авокадо б зайшов. Він всякі динозаври, коти, оці всякі заходять.
Ми тут поки ми спустились в Ашан купити водичку накинув.
Да.
А тут світла нема, темненько трошки.
Запах якийсь такий не очень, <laughs> якщо чесно.
Вентиляція видно.
Ляльки.
Вентиляція, наверное. О, це ще морквина. Вона тут є.
Кот батон, наверное.
Ні, це, мабуть, кріт.
Не знаю, хтось. А дивися на акули, які прикольні.
Бр. Да, є. А оці ось штука, де. Це гуси.
Да, класні такі.
Таке понравилось.
Таке вже треба з ним купляти, він вже сам вибирає собі, що хоче.
Тобто соберемося, тільки правда, що ми, може, машиною приїдемо.
Да, бо з ним в метро не поїдеш.
Далеченько сюди їхати машиною якраз по городу. Так, бо ми на метро раз, раз, та й вже й тут. <laughs> На метро удобніше. Ух ти, йо-моє, коли хочеш бути маминою принцесою.
<laughs>
Мій розмір.
Це ж ці балакаючі?
Е, так, так, да, да, да.
Два плюс. Що він робить?
Толкін.
Повторюшка, мікрофон.
А тут, наверное, не включено.
Ось що він?
Що ти розказуєш там?
Це повторюшка, скорее всего.
Толкін, А, тут мікрофон, він записує. Я що тут і тут?
І озвучує. Типу, йому кажеш, а він повторяє.
Привіт. А, я понял, як це работает. Ілюшка заюшка.
Класно, сколько він стоїть?
Иди сюда. Оце дев'яносто п'ять.
Ну ні, це на бірлог.
Що тут написано?
А, кожен
То ведмедик. Я то вже подивилась, що на ньому написано.
А вони, значить, десь воно ще є, наверное, може.
Може. Це ж тут теж з ценниками, звісно, біда. Знайти, що, що скільки стоїть, особливо в іграшках. Що ми куди на іграшки не підходимо, це угадайка. О, на всі іграшки один плюс один три. Ні, ну ти ж можеш разні купити дві іграшки. А третю отримаєш подарунок. Ось у кухня, диви. Невеличка. Хочу малому кухню. Не знаю яку. Та нема тут попугаю.
Ось сюди.
Ну, то не те, то повторюся. <laughs> Хорошо. Ти подивись, які ось ти батони. Диви, які. О, сімсот тридцять, вполне собі ще нічого. Може, такого малому купити?
Що це там морковка? Ну, потім якщо що зайдемо. А, ось сюди диви.
Тут у нас є фрукти.
Це таке як
У нас фруктів ціла куча.
що вони тут пакували?
А, да, ось.
А по-любому не. А є ось щось теж таке.
Це взагалі од ноля.
Світильник для своєї тварини.
А, це той, що дихає, світиться і дихає.
Да, да, да.
Ну це вже пізнувато. Це такий в кроватку ложить.
А отакий би йому якраз теж захотіло.
Зараз би було б інтересно йому.
Я б такий, я б я реально сам, сам би таким вигрався.
Ну, так ото ж і будеш грати з ним. Це буде заохочувати його слова якісь казати.
Скільки часу?
Дивися, бо щоб ми не запізнились на це.
двадцять минут.
О, погнали, бо ще підніматися. Я бачу, що іскрить. Ну, мене тут проб'є, я ще кажу, я кожен раз за получення десь беруся, мене так б'є. Пошли попкорн. Що у нас по времени ще співаю?
Я так не прибігав. двадцять п'ять минут, ми за п'ять минут побігли.
Ну, нормально. Це, це вже така мисля посітила, що діти, це, звісно, така велика радість, але іноді хоча б один день в місяць треба відпочивати.
Ну, це так хорошо. А, а так Вероніка може, да, там остатися з малим, і що вона така в нас, що вона практично спеціально приїхала, щоб відпустити нас в кіно.
Ну да.
Mm.
Якщо і тут рядом щас.
Да. А так, звісно, складно, коли нема на кого залишити, допустим, няню, а так, щоб викликати на вечір, то він у нас не залишиться з чужою людиною. Ну, то есть, абсолютно, це... А знайомих у нас тут нема взагалі нікого.
Та в нас і в Олександрії особо не було з ким.
Да. Ну, він такий у нас ще характерний хлопчина.
І він особо ще нас не хоче, може таку істерику закатати, що ніхто з ним не попутає. Даже та сама няня, якщо сама професіональна, не знаю, ну може підходи найде. А так, то він такий мальчик.
Ну, зараз уже спокійніше. Він зараз трошки переростає, починає більш адекватніше реагувати на людей.
І, смишльоність, ну, типа, такий стає, прям вже до нього щось розказуєш, йому він такий прям слухає, та я понімаю. Коли ти ніж після того, як постригли, і остався такий сам.
Так я сьогодні йому кажу, все, Ілюш, бери соску, бери одіяло. Він пішов, взяв со стола соску, взяв одіяло і пішов в кровать лягати. Все зложив на кровать і заліз. Ну, все, я його не, не забирала, нічого, я йому просто сказала, він все взяв і пішов на ліжко, все. Ще п'ять хвилин, да? Угу. Ну, сюди точно треба приїхати з малим. Я казала, в океанаріум треба приїхати, ну тут і всього йому хватить зависнути. Як показ. Як красиво, да?
Ага.
Так аж заворожує.
А тут дивись,
Маленька, синенька. Ой, а воно диви, яка красива. Та що ж ми везде током б'є? А, там їх багато таких, вона синенькі, жовтенькі, ми диви, жовтенький животик, синенька. А даже не синенька, вона якась фіолетовенька.
Ці, конечно, здорові тут
Тут такі радюшки.
Ой, я ще з таким цим.
Він там якась воно затаїлася.
Так то жива риба велика.
Да.
На полу. Це жива, вона дихає.
А, так вони там не... О, там не типу...
Ось оці дві великі, а ота синя, то теж жива, тільки що жаби відкривались.
О, да, на ту диви.
Офігеть.
Типа... Покатрона щось таке, да? Там не на полу лежить.
Ну не знаю, я зараз піду туди загляну.
Вони...
Наверное, кого-то уже голову вышли.
Ой, да. Ой, какая-то новая рыба. Смотри, вот это такое. Какой-то пузатый, слушай, такой не было. Опять новая.
Такі жовтенькі, такі красиві, да?
Це такі здорові розмір.
Сегодня.
Я сразу не обратила внимание, я прошла, я думала, це цей, декоратор, ну понятно, як не було, а потім дивлюсь, жаби відкриваються, ну да.
Та ні, там вони здорові лежать.
Це капець.
І це всі, типа, ці, ну, це не хищниці, але тому що ці мелкі плаваються, всі підібрані такі, щоб були.
Ну да. Ну, щоб вони з два не з'їдали.
Ладно.
Так, щоб чисто з другого поверху було. Ну, так зробила, щоб чисто з другого поверху було.
Так.
Ну, як це фільм?
Прикольно.
Любимо таке всяке там.
Я вообще хотів нас суперсоніка купити.
Я ще нема в прокаті.
Да, він з груднем до прокату другого грудня. На, я дивився. Прикольно. Подивись такі. Ми такі любимо.
Ми любимо всяких таких.
Так.
Типа супергероїв, что ли, <laughs> непонятно. Вроде бы и не герої, вроде бы и...
Ну, типа, злодей став героєм.
Сейчас в магазин купимо кое-що додому.
Так. Ходить на і будемо добирати.
Бо нам ще так часок їхати.
Да, ти машину на лісу і машину долетіти.
Ти ж боявся, що рядом. Ну там почти не було місця в одному місці, було містечко.
Нічого, наступного разу будемо ближче саме. Шукати парковку.